Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його зголоднілі стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї, кажуть до нього: он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком самих священиків не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були? Або хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить я милосердя хочу, а не жертви, ви безвинних не осуджували б, бо Син чоловічий Господь і суботи.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Я милосердя хочу, а не жертви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, йде Ісус по полю пшеничному з апостолами. Зголодніли, починають рвати колоски, тому що, крім духовного голоду, є ще тілесний голод, який треба вгамувати. І все це відбувалося в суботу. Але в суботу в єврейській культурі є те, що не можна тяжко працювати. Навіть є прописано, скільки правдивому єврею, православному єврею можна зробити кроків в суботу. Тому вони винаймають слуг, щоб ті служили, щоб ті їм допомагали, робили ту роботу замість них, щоб вони не порушили закон. Закон для них був на першому місці. Ісус приходить і перевертає все догори ногами. Він каже, що це за закон? Каже, якщо людина є голодна. І Він свідчить про це, роблячи дуже багато чудес. Він показує також, що Він дбає також за цілу людину, не тільки за душу чи тільки за тіло, але дбає за цілу людину, як за душевну сторону, так само за і тілесну сторону.
Бо пригадаємо собі помноження хлібів і риби, скільки людей зібралося. Всі були спраглі Слова Божого, всі були спраглі Ісуса, були біля Нього, але також Господь зробив чудо, щоб їх нагодувати, щоб вони відчулися, що за ними хтось дбає, що їх хтось любить. Тому що не тільки словами ми доказуємо нашу віру, але також нашими вчинками, нашим життям. Зцілень, скільки відбулося, відбувається, це також Божа любов до нас. І Господь каже, що я хочу не жертви, але милосердя. Бо ми знаємо, що за гріхи в Старому Завіті приносили жертви. Великий гріх, там воли йшли, всі різали, кров текла, палили їх, приносили жертву, щоб Бог не покарав. Ісус Христос сам себе приносить в жертву і каже: жертви я не хочу, я хочу милосердя, я хочу і вашої любові, я хочу, щоб ви полюбили мене, щоб ви полюбили правдивого Бога, щоб у Його любові ви полюбили себе і щоб ви полюбили ближніх. І Він своїм життям показав, як ми повинні любити. Деколи здається, ну як я можу любити? Адже я не маю достатньо коштів, чи я не маю часу, щоб десь піти, щось зробити. Як я можу полюбити? Є одна така історія, що була шторм на морі був великий, і на берег повикидав дуже багато морських зірок. І хлопчинка маленький підбіг і почав кидати ті зірки назад в море. Тут один чоловік приходить до нього і каже: слухай, а чому ти це робиш? Для чого це робиш? Вони так і так всі загинуть. Дивися, та цілий берег всіяний тими морськими зірками. А він каже: ні, каже, я врятую їхнє життя, я знову дам їм нове життя. І цей чоловік захопився хлопчиком і собі почав кидати ті назад морські зірки в воду. Люди побачили, почали всі підходити, і за декілька хвилин пляж був очищений, всі зірки врятувалися. Як бачимо, все починається з маленького, і все починається з нашого прикладу. Тож любімо Бога, любімо і дозвольмо Йому любити через нас. Не стримуємо цієї Його любові тільки для себе, але ділімося з ближніми, бо саме через любов до ближніх Бог також збагачує наше серце і тільки помножує наші дари. Тоді Бог є з нами, а коли Бог є з нами, ми тоді є найщасливішими, каже апостол Павло, коли я з Богом, то хто є проти мене. Отож, будьмо з Богом, робімо добро, і Господь буде благословити нас щедро. Амінь. Слава Ісусу Христу!